Впродовж курсу ми вже розглянули, як сайт безшовно інтегрується із email-сервісом, CRM-системою, сервісом Automations та чат-ботами SendPulse. У цьому уроці ми розглянемо додаткові можливості інтеграції у межах єдиної платформи. Онлайн-чат – це програмне забезпечення для взаємодії потенційних клієнтів із менеджерами безпосередньо на сайті. Це віджет у правому чи лівому нижньому кутку екрана, після натискання на який виринає діалогове вікно, де користувач може задати менеджеру своє питання. Для тих, хто прийшов у неробочий час, є змога додати закріплені відповіді та підключити чат-ботів. Також можна запитати пошту та номер телефону, щоб менеджер зв'язався наступного робочого ранку. Це допоможе не втратити потенційного клієнта. Такий чат просто встановити на будь-який сайт, незалежно чи він створений в SendPulse чи ні. Серед переваг – адаптивний дизайн та розташування, підключення чат-ботів та створення тригерів, інтеграція з ChatGPT, централізоване керування діалогами, надсилання файлів, приймання оплат, статистика за період роботи, мобільний додаток для швидкого доступу до діалогу. Також можна налаштувати автостворення угод після виконання заданих дій в CRM. Подивимося, як встановити такий чат та додати його на сайт. Перейди до розділу «Чат-боти», «Управління ботами» і натисни «Додати бота». Обери онлайн-чат серед каналів. Ти можеш встановити віджет чату на сайт, створений у SendPulse, або на сторонній веб-сайт. Введи посилання на сторонній сайт, або вибери сайт зі списку, якщо його створено в SendPulse. Натисни «Продовжити». Налаштуй зовнішній вигляд чату. Незалежно від вибору способу підключення, другий крок однаковий. Вибери розташування віджету праворуч або ліворуч сторінки сайту та колірну схему, яка підходить під кольори сайту. Введи назву, яка відображатиметься у шапці чату. Після завершення налаштування зовнішнього вигляду натисни «Далі». Якщо було вибрано інсталяцію на сторонній сайт, сервіс згенерує код, який треба встановити на сайт. Якщо вибрано інсталяцію на сайт SendPulse, ти перейдеш до налаштування автовідповідей, а чат автоматично з'явиться на сайті. За замовчуванням у сервісі додано стандартну відповідь з фільтром, який перевіряє, чи користувач написав у робочі години. Ти можеш відредагувати цей ланцюжок. Також ти можеш додати слова-тригери, при введенні яких автоматично запускатиметься ланцюжок. Створи ланцюжок з нуля або скористайся готовими шаблонами. У налаштуваннях бота у розділі інтеграції ти можеш підключити OpenAI та додати підказку для ChatGPT, щоб штучний інтелект міг консультувати користувачів на основі твоїх інструкцій. Як підключити інтеграцію, ти знайдеш в додаткових матеріалах уроку.
У вкладці «Привітання бота» ти можеш додати меню для користувачів, які вперше відвідують чат на сайті. Ця функція корисна для додавання відповідей на типові питання, для направлення аудиторії до конкретних посилань чи для підписки на чат-бота. Введи привітання. За потреби додай посилання на політику конфіденційності. Додай елементи меню та вибери дію, яка має відбуватися за кліком на елемент: відправляти ланцюжок повідомлень, відкривати сайт чи підписувати на бота. Ти можеш також активувати показ привітання бота при закритому чаті. Віджет чату відобразиться на сайті. Користувач може натиснути на кнопку або перейти безпосередньо до діалогу. Для того, щоб перейти до чатів, відкрий вкладку «Діалоги». Історія спілкування зберігається в діалозі з контактом. Якщо клієнт повернеться на сайт з того ж браузеру, він побачить відповіді, включно з тими, які не встиг прочитати. З правої сторони відображається інформація про користувача. Ти можеш бачити статус відвідувача і в живому спілкуванні реагувати відповідно. Ти також будеш бачити, скільки часу тому користувач був активним на сайті та яку останню сторінку сайту відвідував. Якщо в процесі взаємодії з користувачем ти дізнаєшся ім'я, ти можеш змінити дані під аватаркою. Ти можете додати або відредагувати угоду в CRM, зупинити авторозсилку, запустити автоматичний ланцюжок, додати тег, відповісти йому та додати замітку. Надай персоналізований доступ членам команди до твого аккаунту, щоб менеджери моніторили запитання клієнтів у чаті. Ти можеш налаштувати рівні доступу для кожного учасника окремо. Докладніше ти знайдеш в матеріалах кроку. Перші 1000 активних користувачів та 10 тисяч діалогів в онлайн-чатах безплатні. Далі ціна залежить від кількості підписників. Посилання на тариф ти знайдеш в описі до уроку.